Розглянемо у відео, як працювати з формами редагування. Форма редагування дозволяє вносити зміни до вже створених елементів системи. Робота з формою редагування відбувається безпосередньо через інтерфейс системи. Щоб розпочати редагування, відкрийте форму списку, яка містить потрібні документи або елементи довідника, і виберіть зі списку потрібний запис. Натисніть кнопку «Редагувати». Після натискання кнопки відкриється форма редагування. У верхній частині відображається заголовок форми редагування та кнопка, яка дозволяє закрити форму без збереження змін. У самій формі можна вносити зміни в доступні поля. Іноді форма може складатися з кількох закладок. Обов'язкові до заповнення поля позначені зірочкою. Якщо залишити таке поле порожнім і спробувати зберегти зміни, система підсвітить його червоним кольором і відобразить підказку, наприклад, поле «Назва номенклатури обов'язкове». Після редагування натисніть одну з кнопок у нижній частині форми «Зберегти» для збереження змін або «Закрити», щоб закрити форму без збереження. У випадку створення нового елемента системи кнопка матиме назву «Додати». Для редагування користувач повинен мати відповідні права доступу до документа або елемента системи. Якщо таких прав немає, збереження буде неможливим.